Свободи. Невідомо за що арештували. Люди в цивільному, його повели в Соснівський, повезли в Соснівський, Соснівський районний відділ внутрішніх справ. Я думаю, що сьогодні арешти будуть відбуватися повністю. Завтра в Україні вирішальний день. Як ми сьогодні тут вирішимо в Черкасах, так фактично буде доля центральної країни. Тому що, на жаль, мені здається, що влада провокує і в Черкасах створює сценарій, як зробити по всій Україні. Я думаю, що вони тренуються на Черкасах. І вчора, коли ті три величезні автобуси з луганським «Беркутом», а можливо то не «Беркут», а можливо то бандити просто передіти у форму «Беркута», звіряче били журналістів. І коли другий журналіст прикривав собою тіло журналіста телеканалу «Інтерда», провладного телеканалу, і його били, били по голові. І коли я був тоді в лікарні, і працівники міліції у Придніпровці не пустили його навіть написати заяву. Люди добрі, то що відбувається сьогодні? Я звертаюся сьогодні до людей, які мають право законно носити вогнепальну зброю. Далі вже не можна. Сьогодні треба виходити на вулицю, хто є законним тримачем вогнепальної зброї, тому що потрібно охоронятися. Я кажу, якби вчора в мене була зброя, я б стріляв би, не задумуючись, що відбулося. Тому що те, що відбувалося вчора, це, на жаль, уже межа. Межа переходу громадянського суспільства до силового протистояння. Я думаю, що ми разом з вами повинні тут створити Народну раду міста Черкаси, разом прийняти всі звернення до злочинного сьогодні уряду і злочинної адміністрації президента і злочинної влади, яка керує країною, і створити тут орган самоорганізації населення, який легітимно перебере владу в місті Черкаси. Слава Україні!
Я дякую.